Вітаю на каналі. Хочу, щоб Revit автоматично змінював кількість плиток відповідно до довжини дорожки. Сьогодні ми розбираємося з формулами, які допоможуть це виконати у Revit. Не дуже складно, але дуже корисно. Підписуйся. І не забувайте залишати відгуки у коментарях. Гарного перегляду. Почнемо розбиратись. Формулу я буду розглядати на прикладі дорожки. Тому ми заходимо в саму дорожку, в сімейство, і у нас є ось плитка. Чому я це вибрав? Це дуже проста форма, в якій можна подивитися, як створюються параметри, як задаються формули. Самі прості, найпростіша формула, яка може бути, це, звичайно, числова. Так, якщо у нас довжина, наприклад, або длина, залежить від якогось параметру іншого. Тому ми зробимо зараз параметри для цієї плитки. Name reference line. Давайте створимо декілька референс-планів. Ось створили. Можна додавати параметри, розміри як до референс-планів, так і для самого ескізу, наприклад, цього. Ми обираємо вирівнювання, ставимо галочку Lock, щоб автоматично вона закривала одразу. І все. Тепер, щоб створити параметри, нам потрібно обрати розмір, або вибрати його зі списку, або створити параметр. Нажимаємо сюди «Створити» і вводимо неймінг. Довжина. Типи параметрів. Є типовий параметр, це коли його можна змінити в Edit Type, створити новий тип, і він буде змінюватися. Або можна створити інстанс, який буде змінюватись, не потрібно заходити в тип. Так, не копіювати типи цих сімейств і не створювати багато-багато-багато. Тому якщо іноді і той, і той варіант, він дуже корисний, іноді краще використовувати інстанс, іноді все-таки типовий. Створити. І давайте створимо висоту. Я назову це висота. Тепер додамо першу формулу. У нас є висота, наприклад, 500, але із-за цього довжина не змінюється. Ширина, вибачайте, можу десь помилятися. От, але я хочу, щоб воно було залежне. Наприклад, щоб у мене, наприклад, висота була 500, а ширина вдвічі більша. Тому мені потрібно параметр висоти копіювати у формулу та помножити на 2. Все. Нажимаю ОК, і воно працює. Тепер я можу зберегти це сімейство і загрузити його вже в плитку.
Ось наше сімейство наше, і воно має. Ой, вибачте. І воно має наші ось ці параметри. Ось ми можемо обрати параметр висоти її. Але якщо ми оберемо його, у нас поки нема. У нас є дефолтний elevation, але він, в принципі, тут його видалити не можна, його навіть переназвати не можна. Тому хай він буде, ми його трогати не будемо. Створюємо новий параметр, називаємо його так само. І теж він буде instance. Все. Ми вже зв'язали наші два сімейства. Перше сімейство — це сама плитка. Тепер ми будемо змінювати, наприклад, на метр. І вона буде змінюватися. Але бачите, у нас офсет не працює. Ну, відстань між плитками, його ще нема. Щоб його додати, нам потрібно піти на reference plane, наприклад. Давайте зразу вирівняємо це все. Плитку посуну так мануально трошки. І створимо параметр offset. Вже буде instance. Зараз я його переміщу. Йдемо в Edit Type. І я зміню, хочу перейменувати в цей штуки, кількість на кількість, тільки вже англійською. І давайте одразу сюди зараз 3 поставимо. Бачимо 3. Ще я хочу створити параметр довжини. Довжина моєї дорожки, так? Він теж буде instance. Тепер, коли я цей розмір буду рухати, у мене нічого не буде змінюватися. Зараз у мене зміни виходять тільки із цієї кількості. Так, коли я кількість вибираю, у мене змінюється кількість моїх плиток з офсетом. Але я хочу, щоб у мене була одна довжина, яку я, в принципі, просто змінив, і у мене на всю цю довжину вирахувались плитки. Цілі плитки. Для цього йдемо сюди, і нам потрібно зробити, щоб довжина ділилась на висоту і spacing. І це все краще округлити, наверное, до кількості. Давайте поки без округлення зробимо. Що нам потрібно? Нам потрібно в цю формулу, в стовпчик формули, внести нашу математичну звичайну формулу. Тобі ж довжина, ділимо її, відкриваємо Ставимо висота нашої плитки плюс spacing. Закриваємо кавички, кавички, скобки. Бачимо, що у мене формула, вона без всяких пробілів та нижнє підкреслювання. Це потрібно для того, щоб формула була коректна і він її міг рахувати. І він її вже рахує. Бачимо, він її округлив і створив мені трошки більшу. Але це норм. Ми можемо прив'язати до більшого, так, округлити так, зробити, щоб вона була аж прямо під самий вінець. Але це трошки складніше і у нас кратного числа не буде. Зараз у нас змінюється довжина, яку ми хочемо, так, там. Бачите, дуже мало вниз. І воно додає ще одну плитку. В принципі, на цьому все. Можна загрузити її в проєкт. Можемо рухати, і вона змінюється. Ось так просто працювати з формулами. Якщо потрібні додаткові уроки по формулам, завітайте до телеграм-каналу, там я скинув перечень найпопулярніших формул, які можна використовувати у проєктах своїх та сімействах. Ну, скоріш за все, це тільки сімейство, бо формули більш сімейне діло. <laughs> Ось. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. У телеграмі можна задавати будь-які питання, які вас цікавить. А в коментарях пишіть свої відгуки на рахунок цього відео, чи було воно вам корисно, чи ні. До нових зустрічей і бережіть себе.